Перехожі в історичному центрі Барселони більше не зможуть погрітися біля газового обігрівача, сидячи на терасі ресторану чи кафе. З дві тисячі двадцять п'ятого року їх використовувати заборонили через викиди вуглецю. Забороні кілька років протистояли місцеві ресторатори. Вони побоюються, що тепер втрачатимуть клієнтів, бо ті не захочуть мерзнути на холодних терасах. Водночас використовувати електрообігрівачі можуть собі дозволити не всі.
Lo que está claro es que nosotros ya nos perjudica y sobre todo a, a un pequeño bar que, que imagínate que tenga que poner seis estufas eléctricas.
Це вже на нас впливає, особливо з огляду на те, що наш бар невеликий, а доведеться поставити шість електрообігрівачів. Ви бачили ціни на електроенергію?
Esto igual la luz, ¿sabes cómo está la luz?
Хто за це платитиме?
Entonces esto igual te pega con una factura y ¿quién, quién va a pagarlo?
Клієнт. Зростуть ціни на каву, на паелью та рибу.
Pues
Захід уперше запровадили дві тисячі вісімнадцятого року, але міська рада дозволила відмовлятися від обігрівачів поетапно, щоби дати час сектору адаптуватися. Поки що дозволені електричні обігрівачі потужністю не більше ніж сто п'ятдесят ватів на квадратний метр, але з травня від них теж треба буде відмовитися.
Just choose this terrace today because
Я прийшов на цю терасу, бо сьогодні холодний день.
it's a cold day today and we will love to have some drinks, and, and here we're warmer than another one.
Ми залюбки що-небудь вип'ємо, і тут нам тепліше, ніж на іншій терасі.
És una tonteria que obliguin els empresaris que han fet una inversió en aquest tipus de material perquè la gent es pugui sentar a les terrasses, puguin estar més o menys calents, es puguin prendre alguna cosa tranquil·lament, perquè teòricament contamina.
Це нісенітниця, що це теоретично щось забруднює. Це нав'язують компаніям, які вклали кошти, щоб люди могли сидіти на терасах у теплі й спокійно щось пити. Є багато речей, які забруднюють більше, ніж це. Це чергова проблема для тих, хто намагається заробити на життя.
Hi ha moltes coses que contamina i crec que són.
Відкриті зони відпочинку з підігрівом уже заборонили у Франції. Екологи підрахували, що в зимові місяці така зона площею сімдесят п'ять квадратних метрів призводить до викиду С О два такого ж обсягу, який би виробило авто, що обігнуло земну кулю тричі. Торік заборонити обігрівачі намагалися і в Мадриді, але місцевий суд відхилив заяву. Згідно з його рішенням, міська рада не надала доказів того, що вони сприяють глобальному потеплінню.